Вовк і семеро козенят. Жила була коза із козенятами. Ходила коза до лісу травицю соковити їсти, холодну водицю пити. Тільки-но піде, а козенята зачинять за матусею двері і самі нікуди не виходять. Повертається коза, постукає у двері і починає співати. Діточки мої козеняточки, відчиніть мені, відімкніть мені. Ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята тоді відімкнуть двері та впустять матусю. Вона їх нагодує, напоїть і знов до лісу. А козенятка знов замкнуть двері міцно і сидять собі тихесенько. От якось підслухав вовк, як співає коза. Коли коза пішла на пасовище, вовк прибіг до хатинки і заспівав товстим голосом. Діточки мої, козеняточки, відчиніть мені, відімкніть мені, ваша мати прийшла, молочка принесла. А козенята йому відповідають: чуємо, чуємо, та не матусин це голосок. Наша матінка співає тонесеньким голосом. Нема чого робити вовку. Пішов вовк до кузні і велів собі горло перекувати, щоб співати тонесеньким голосом. Коваль так і зробив. Знову вовк побіг до хатинки і сховався за кущиком. От приходить коза додому, стукає і співає. Діточки мої козеняточки, відчиніть, відімкніть, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята впустили матір і розповіли, як приходив вовк і хотів їх з'їсти. Коза нагодувала, напоїла козенят і строго наказала: хто прийде до хатки та стане проситися товстим голосом, нікого не впускайте, нікому двері не відчиняйте. Тільки-но пішла коза, а вовк знову шусь до хатинки, постукав і почав співати тонесеньким голосом. Діточки мої козеняточки, відчиніть, відімкніть, ваша мати прийшла, молока принесла. Козенята й відчинили. Увірвався вовк до хати і усіх козенят з'їв. Тільки одне козенятко залишилося, бо сховалося у грубці. Повернулася коза, скільки не гукала, скільки не співала, ніхто їй не відповідав. Бачить, двері відчинені. Вбігла в хату, там немає нікого. Заглянула в піч і знайшла одне козенятко.
Як довідалася коза про своє лихо, сіла на лавку та почала горювати та гірко плакати. Ох ви, діточки мої козеняточки, навіщо ж ви відчинялися, відмикалися, навіщо ж ви злому вовкові діставалися? Почув це вовк, зайшов до хати й говорить: "Що ти на мене грішиш, кумонько? Не я твоїх козенят з'їв. Досить горювати, ходімо краще в ліс погуляємо". Пішли вони до лісу, а в лісі була яма, а в ямі багаття горіло. Коза й говорить вовкові: "Ану спробуймо, хто з нас перестрибне через яму". Почали вони стрибати. Коза перестрибнула, а вовк стрибнув та й впав у гарячу яму. Вовчий живіт від вогню тріснув, усі козенятка живі й здорові. Звідтіль вискочили та й до матері. І стали вони жити, як і раніше, з мамою козою, а вовк більше до них не приходив ніколи.